Скажи, чи скоював ти колись поганий вчинок? Можливо, розбив вікно випадково? Чи зламав деревце? Що? Зовсім нічого? Навіть маленької шкоди не зробив? Оце так дивина! Тоді тебе треба нагородити медаллю і присвоїти звання героя, що не скоїв жодного поганого вчинку. Адже всі люди бодай раз у житті робили щось нехороше. Навіть найдобріші та найпорядніші. Нашкодити може кожен, та не кожен знає, що робити, якщо ти скоїв поганий вчинок. Погані вчинки можна скоїти з різних причин. Найчастіше це трапляється випадково, просто через необережність або через поспіх. Насправді, це й поганим вчинком не назвеш. Так собі, прикрість. Зізнайся, попроси пробачення, і все забудеться. А якщо ні, тоді така прикрість дійсно стає поганим вчинком. Адже ти приховав правду і зробив це навмисно. Через тебе може постраждати інша людина. Іноді погані вчинки скоюють через лінощі, з надією, що ніхто не побачить, не помітить і не запідозрить тебе. А може, просто захотілося зробити шкоду, почав гратися і так захопився, що й не помітив, як накапостив. Просто не подумав, що це погано, от і зробив. Дехто поганим вчинком намагається привернути до себе увагу. Таке часто трапляється. Просто не знає, як це зробити інакше, тому і бешкетує. А іноді виходить поганий вчинок, навіть якщо мав найкращі наміри. Хотів зробити якнайкраще, а вийшло як завжди. Та це ще дрібниці. Гірше, коли погані вчинки скоюють із заздрощів.
Або щоб помститися. З тобою вчинили несправедливо, і від образи ти вирішив відповісти тим самим. Ось так або так. Та пам'ятай, що своїми діями ти не відновиш справедливості. Від цього поганий вчинок не стане кращим. Якщо ти скоїв поганий вчинок. Ну от, поганий вчинок скоєно. Ніхто не знає, що це ти зробив. Ти не отримав покарання. Чому ж тоді так важко на душі? Чому сумно? Чому не можеш заснути вночі? Тобі погано, бо всередині тебе є компас совісті. І зараз він показує, що ти відхилився від курсу. Нехай навіть ненадовго ти зробив іншу людину нещасною, і від цього самому незатишно. Що ж робити? Невже тепер до кінця життя доведеться носити цей тягар із собою? Навряд чи це допоможе. Постійно картати себе марно, все одно вчинок вже скоєний. Це тільки в мультиках можна сісти в машину часу і все виправити. На жаль, такого пристрою ще не вигадали. А може й добре, що не вигадали. Уяви, що після кожної скоєної помилки люди повертались би в минуле, аби щось підправити. Оце б вийшла плутанина. Ні, так проблему не вирішиш. Але є хороша новина. Якщо ти розумієш, що твій вчинок був поганим, ще не все втрачено. Усе можна виправити. І я розкажу як. Якщо ти скоїв поганий вчинок. Отже, ти вчинив погано. Що робити? Крок перший. Подумай, що саме поганого було в твоєму вчинку. Хто від нього постраждав? Поміркуй, чому ти так зробив.
Усвідомити свою провину дуже важливо. Якщо ти не розумієш, у чому винний, просити пробачення марно. Адже це має йти від серця. У такому разі сядь і ще трохи поміркуй. Постав себе на місце ображеного. Подумай, що відчував би ти. Визнати свою провину зовсім не соромно. Навпаки, це знак сили. Поганий не ти сам, поганий лише вчинок, скоєний тобою. Якщо ти зрозумів, у чому була твоя помилка, саме час перейти до другого кроку. Крок другий. Зізнайся в скоєному і попроси пробачення. Звісно, зізнатися у своїй помилці непросто. Заплющ очі і уяви, як буде добре, коли тебе пробачать і про все забудуть. Ти нарешті зможеш позбутися цього тягаря і спокійно спати вночі. Іноді важко знайти винного. Здається, всі винні однаково. Не соромся підійти першим, адже пробачення завжди просить той, хто мудріший. І якщо ти не вмієш просити пробачення, я тебе навчу. Це просто. Підійди до того, кого ти образив. Подивися йому в очі. Якщо це близька людина, можна взяти за руку чи обійняти. Скажи: «Пробач мені, будь ласка, я вчинив погано і спробую все виправити». Тепер можна сміливо переходити до третього кроку. Крок третій. Виправ свою помилку. Що б ти не накоїв, у більшості випадків це можна виправити. Подумай сам, як це зробити. Або запитай у людини, якій ти заподіяв шкоду. Ви можете разом виправити помилку. На жаль, іноді це зробити неможливо. Вчинок уже скоєний і часу назад не повернеш. Не сумуй, ти отримав досвід, а він, як відомо, безцінний. Головне – навчитися використовувати його в майбутньому. А це крок четвертий. Подумай, що слід зробити, аби ситуація не повторилася. Бо іноді люди просять пробачення, а через деякий час забувають і знову скоюють ті самі помилки. Якщо ти зробиш так кілька разів, колись тобі можуть і не повірити.
Тож, якщо попросив пробачення і пообіцяв більше так не чинити, намагайся дотримуватися обіцянки. А тепер підіб'ємо підсумки. Скоїти поганий вчинок може кожен. Поганий не ти сам, а лише твій вчинок. Хороші люди можуть скоювати погані вчинки. Важливо зрозуміти, що ти вчинив погано. Попросити пробачення, спробувати виправити ситуацію і, звісно, постаратися більше так не чинити. Але не варто весь час згадувати свої помилки. Це заважає нам робити нові кроки в житті. Постійно прокручуючи події минулого, ми ніби зависаємо в ньому. Нехай минуле залишиться в минулому. Візьми з нього найцінніше і вперед, у майбутнє. Не відставай!